Хочете ви відчути себе в середньовіччі? От в такому провулку це й можна зробити. Як ви вважаєте, це цікаво? Такий собі провулочок. А він виходить на центральну площу. Але це саме це і є старе місто, якому більше тисячі років. <laughs> Оце прохід до набережної. Це просто чудово. От. Середньовіччя. Але і сучасність тут теж є. Елементи. І ті, і другі. От бачите, як ми виходимо на край міста, набережну, де отам уже площа наліво. От. І гори тут. От. Але все-таки давайте повернемося в середньовіччя, бо ми це ще побачимо. От. А ми пройдемо цими вуличками. От входи. От. І ми зараз підемо на по цій, мабуть, першій вулиці, одна із перших. Місто тисячу років, більше ніж тисячу років тут утворилося, і тут уже щось уже поштукатурили, наче це вже більш сучасне. Ну, виходимо в сучасність. От. І це, це вражає, мене це вражає. Отам італійське небо видно. От. І ми виходимо на площу Санта-Барбари. От. Ну, краса. Краса. От той провулок. Ну, як вам здається, це цікаво? От, там ще вниз старі вулиці є. Ми проходимо. Ну, і якщо хочете, я вам покажу ще ту вулицю. От центральна вулиця, вон церква. А це прохід.